Хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку.
Вільну маємо хвилинку. Почнемо фізкульт-розминку. Наче пташка політаємо, наче зайчик пострибаємо. Аби гарно почуватись, треба нам порозминатись. Нахиліться, розпряміться, вправо, вліво, поверніться. Зараз будемо совою, покрутімо головою, ще й покліпаємо очима та познизуємо плечима. Пальці між собою єднайте, пальці в кулачки стискайте, кулачками обертайте, а долоньками махайте. А тепер нове завдання. Час робити присідання. Потім трохи пострибати і руками помахати. Зараз розімнемо м'язи. Присідаємо 3 рази. Ну а потім ще 3 рази. Будуть сильні наші м'язи.
Починай життя не з понеділка, а з ранкової зарядки.